Другий ігровий день команда «Динамо» розпочала матчем проти одноосібного лідера турніру команди «Жаібас Електренай» з Литви. Ну і фаворитом цієї гри, звісно, усі вважали саме литовський клуб. Нагадаю, в перших двох турах литовці обіграли «Динамо» з рахунком 11-8 і 18-11 відповідно. Ну, в другому матчі там були свої нюанси, але по грі литовці виглядали потужніше. Також треба сказати, що в них значно, скажімо так, краща і глибша лава запасних. У нас все-таки в резерві дуже багато хлопців, яким по 16-17 років. Ну і початок гри нічого доброго, як кажуть, нашій команді не обіцяв. Вже на початку зустрічі наші, правда, відбили три небезпечні атаки суперника. Самі, правда, практично не кидали по воротах. Був лише один кидок, коли Олександр Дядюра кинув, але м'яч пройшов повз ворота. Ну а тут також бачимо, що блокували кидок. Ну і зрештою, все ж таки саме команда Литви відкрила рахунок в цьому матчі. І перший гол забив другий номер Віткаускас. А далі з пенальті відзначився у складі литовської команди Прекогачич, сербський легіонер, який лише кілька днів тому приєднався до свого колективу. Ну, динамівці, правда, треба їм віддати належне, досить швидко відіграли один м'яч, отримавши чисельну перевагу. Алєксєєв віддав на Осику, і Осика зробив рахунок 1-2. Після цього гра почала проходити вже в більш рівній боротьбі. Динамівці були навіть близькими до того, щоб зрівняти рахунок, але ось бачимо зараз, як Бошич таким високою черпачком закидував м'яч в ворота нашої команди, але влучив поперечку. Ну а Віткаускас тут з гострого кута зумів прошити Нестора Бабського і зробив рахунок 3-1. Саме за такого рахунку команди пішли на першу перерву. Ну і перші 8 хвилин десь додавало оптимізму те, що другу половину періоду наша команда відіграла досить добре. Ну і ось в цьому епізоді Нестор Бабський врятував нашу команду. І ось я думаю, що в значній мірі саме цей епізод став досить важливим в грі, адже команда з Литви не зуміла там реалізувати більшість. От зараз ви бачили, як Ян Баколо пробив вище воріт з рикошетом від води. Ну і однозначно героєм цієї зустрічі став Нестор Бабський, впевнена гра якого додала наснаги і впевненості нашим ватерполістам. І поступово-поступово команда почала грати на рівних суперником. Так, Йонкус зробив рахунок 4-1, але плюс 3 аж ніяк не позначалось на діях нашої команди. І наші хлопці. Тут от був епізод, коли бачимо, на добиванні був першим на м'ячі Осика, однак одразу двоє гравців, там Войтенко і Баколо, зіграли з порушенням правил. Тут, ну, бачимо, що Баколо відверто пустив під воду Осику, і Дядюра реалізував пенальті. Ну, одразу скажу, що в цьому матчі досить незвична кількість. 5 пенальті було призначено ворота литовської команди, усі 5 були реалізовані. Причому, забігаючи наперед, скажу, що тричі відзначився Дядюра, ну а вже після того тренери не ризикували виставляти на дуель проти голкіпера литовців Мотузаса нашого капітана, і Осика підходив до виконання кидка з точки, однак і він також виконував це дуже добре. Ну а це бачимо, як сербський легіонер Бошич, саме він став кращим гравцем в складі сербської команди, на його рахунку 4 м'ячі з 9 в цій зустрічі. Ну а Ян Баколо, якого, як мені сказав після гри литовський другий тренер команди Литви Анатоліус Асаявічус, сьогодні в нього основна задача була це грати в обороні. Ну а тим часом ви бачите, як Дядюра реалізовує ще один пенальті, робить рахунок 3-5. Це був його вже другий реалізований в його виконанні пенальті, а Данило Соколов несподіванким кидком в ближній кут, вибачайте, тут, ну, відверто, тут помилився Скірмантас Мотузас, голкіпер литовців і національної збірної також. Тут, напевно, такі удари повинні відбивати навіть голкіпери дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Однак водне поло гра, тим вона й не цікава. Мотузас в цілому хороший матч провів, але це був його, скажімо так, найгірший епізод в цьому матчі. Ну, литовці все ж таки завершили другий період на свою користь з перевагою знову ж таки в два м'ячі. Дальній кидок Бошича прибив павучка в лівому верхньому куті. І 6-4 за такого рахунку команди пішли на велику перерву. Ну а далі був у нас третій період, який однозначно був кращим періодом нашої команди, напевно, взагалі за усі 13 на даний момент зіграних матчів. Наші ватерполісти дуже здорово відіграли цю восьмихвилинку. Ну, по-перше, блискуча гра в обороні нашої команди і супер клас, який показав Нестор Бабський. Неодноразово він рятував нашу команду. Там був і відбитий пенальті, і виход 1 на 1. Нестор, як кажуть, ловив все, що летіло в ворота. Так, можна говорити і про фарт, ну, але ми знаємо, що саме робить фарт. Ось зараз дивимося епізод, коли Нестор рятує нашу команду при виконанні пенальті Бошичем. Бошич не зумів закинути м'яч. Бачите, Кидав він в лівий нижній кут. Нестор вгадав напрям удару. А, до речі, заробив цей пенальті Володимир Войтенко. Він два пенальті заробив в наші ворота. Це колишній гравець «Динамо», гравець національної збірної України, який вже третій сезон виступає за команду «Жаібас». Ну і на його рахунку був перший м'яч в цьому матчі. І плюс він заробив два пенальті. Правда, один вони не реалізували. Ну, але це вже проблеми сербів. Тож, з самого початку третього періоду у литовців нічого не виходило з атакою. Ну, тобто вони створювали моменти, кидали по воротах, але дуже, на відміну від попередніх матчів з Жаїбасом, наша команда і здорово зіграла в обороні, ставлячи блоки, дуже багато заблокували кидків по воротах наші захисники. Ну і черговий пенальті у виконанні, це третій пенальті у виконанні Дядюри. Бачите, він кидав стабільно в правий кут, але прямим кидком з рикошетом від води всі три кидки він закинув. Рахунок став 5-6. І ми продовжували здорово оборону. Ось бачите, потрійний блок зараз ви бачили виконання нашої команди після кидка Йонкуса. А зараз знову бачимо блискучу реакцію Нестора Бабського після кидка того таки сьомого номера литовців. Ну і як наслідок, бачите, зараз рахунок 5-6, але наша команда не лише класно захищалась, ми і продовжували здорово грати в атаці. І ось контратака, яка призвела до... Тут відверто топили гравці. Осика позиційно переграв Бакола, і той змушений був. Ну і сам же постраждалий, сам же Максим Осика робить рахунок 6-6. Звісно, що литовці не дуже були раді такому перелому в грі, але Нестор Бабський продовжував здорово грати. Ну і тут Олександр Дядюра завершував швидку контратаку. Не зумів закинути, правда, в цьому епізоді. Але тим не менше, наша команда, як кажуть, на куражі продовжувала тиснути. Ну і ось рикошет від Мотузаса, м'яч приходить в поперечку. Ну і тут Кечиджі мав чудову нагоду забити, але те, що не зробили з пенальті, Кечиджі не дали пенальті. Кечиджі, опинившись ситуативно на позиції стовпа, продавив оборону суперників. І вперше в цьому матчі наша команда вийшла вперед з рахунком 7-6. Ну і черговий сейв від Нестора. Тут справді було везіння. М'яч влучає, бачимо, в стійку, в лікоть голкіпера, але встигає його вигризти з лінії воріт наш голкіпер. Тож на третю останню перерву в цьому матчі команди пішли за рахунку 7-6. Ну але в третьому періоді Бошич робить рахунок 7-7.
Далі бачимо, тут каркас воріт кілька разів рятує наші ворота, але це знову ж таки наслідок впевненої гри Бабського. Словаки, вибачайте вже, чехи, словаки, звісно, що литовці, вони виконували кидки, так намагаючись впритул зі стійками кидати, і частенько попадали саме в каркас воріт. Ну, звісно, що не все залітало і ворота литовців, і зараз бачимо, як рятує свою команду Мотузас, голкіпер Жаїбаса збірної Литви. Ну і ще одна передача тут на Мужичука, проти якого порушує правила Іванов. І ще один пенальті, який завершується влучним кидком Осики. І «Динамо» вдруге в цьому матчі вийшло вперед з рахунком 8-7. На жаль, цей м'яч був останній для нашої команди в грі. Грати ще залишалось половину заключного періоду. І все ж таки в цей момент дався в знаки і більш високий клас. І бачимо м'яч Прекогачича, який тут з перепасу практично без замаху він закидає. Ну а останній м'яч в цій грі, на жаль, також був за гравцями з Електренаю. І закинув його Ян Баколо, лідер литовської збірної, гравець, який багато років пограв в німецькій Бундеслізі і приводив в якості капітана Дуйсбург до медалей чемпіонату Німеччини. Тут він закинув в цьому матчі лише один м'яч, і цей м'яч виявився вирішальним. Невдовзі після цього епізоду наша команда взяла тайм-аут, взяв Олексій Шведов, аби за півтори хвилини до кінця, однак довести справу до влучного кидка нашим хлопцям так і не вдалося. Тож 8-9 наша команда поступилася, але, як сказали мені тренер литовської команди після гри, «Динамо» не заслужило в жодному разі на поразку і сказали, що таких матчів це матчі, які приносять користь обом клубам. Тож на цьому перша половина другого ігрового дня для нашої команди завершилась. Увечері в нас матч проти ще одного лідера турніру словацьких новаків, які йдуть на другому місці.